Тигр мирно купався і поглядав на присутніх неподалік азіатських носорогів, які з'явилися до водойми з тією ж метою. Коли на тебе дивиться голодний тигр, складно залишитися байдужим. Ось тільки реакції, яку показали носороги, величезна кішка точно не очікувала. Замість спроб втечі один із носорогів навпаки пішов прямо на ворога. Тигр розгубився. Битися з таким велетнем у воді йому було незручно, адже травоїдний звір мав перевагу у висоті. У підсумку носоріг просто вигнав тигра і змусив його бігти. Ми покажемо й інші кумедні, круті та епічні випадки, коли більші кішки отримували неприємний, а подекуди й болісний урок від своїх ворогів. Могутній лев ласував здобиччю, коли його знайшли гієни. Численні вороги вирішили забрати їжу в конкурента і за удачі розправитися з ним самим. З огляду на рішучість падальщиків було нерозумно їх ігнорувати. Але самовпевнений лев так захопився пожиранням пізньої вечері, що певний час вдавав, що не бачить суперників, які прийшли з ним битися. Він лежав на череві, і тільки це його врятувало від отримання справді серйозної шкоди. Гієни почали атакувати і наносити короткі, швидкі, але дуже потужні укуси за спину і задні лапи лева. Пантера була явно здивована такою несподіваною силою, але насправді ікла гієни можуть дробити кістки. Тому не дивно, що навіть коротка атака цих звірів зуміла серйозно попсувати лева. Одна з особливо нахабних гієна вчепилася в хвіст цареві звірів і ледь не відкусила цю частину тіла. Після цього продовжувати ігнорувати гієн було просто нерозумно, і лев спробував дати їм відсіч. Але він занадто пізно зрозумів, з ким зв'язався. Гієни маневрені та швидкі. Вони оточили противника і почали проводити атаки з темряви з різних боків. Щойно лев хотів кинутися на одну гієну, інша одразу ж загрожувала його тилу. Нового удару по пораненому хвосту лев отримати не хотів. Він почав відступати, але гієни продовжували його переслідувати, труїти і кусати по вже пораненій ділянці тіла. Лев кинув здобич. Йому пощастить, якщо він вибереться живим. Самка леопарда спіймала газель, але хижу кішку тут же помітила матьора і дуже велика гієна. Пантера вирішила, що буде розумніше не зв'язуватися з таким масивним противником, тому леопард не намагався забрати свою здобич і терпів присутність ворога. Гієна почала пожирати м'ясо з іншого боку туші. Деякий час здавалося, що між суперниками встановлено мир.
Але якщо плямиста пантера думала, що на цій території полює лише вона та гієна, то помилялася. Насправді на тутешні угіддя претендують ще й леви. Могутня й досвідчена левиця вривається на свято і біжить просто на леопарда та гієну. Обидва звірі в шоці від появи суперника. Левиця набагато більша за них обох, а об'єднуватися з гієною леопард явно гидує. У підсумку плямиста пантера бігла. Прикро, правда? Спочатку один суперник взяв свою данину, а потім другий забрав усе, що залишилося. А тут леопард чесно намагався завадити нахабній гієні відняти чесно здобутий обід. Величезний ворог навалився на здобич супротивника і схопив її зубами. Леопард не намагався бити безпосередньо гієну. Натомість пантера почала грати в перетягування каната. Мабуть, це і врятувало леопарда від каліцтв. Хижак явно не знає, з ким має справу. Щелепи гієни набагато сильніші. Падальщик практично без особливих зусиль вириває з лап леопарда його здобич і забирається геть. Вираз очей плямистої кішки такий сумний. Зі співчуття пантері не забудь поставити лайк. Гепарди дивують своєю майстерністю мисливців. Це найшвидші бігуни на планеті, які можуть розвивати швидкість до ста двадцяти кілометрів на годину. Як і інші котячі, вони не вирізняються витривалістю. Тим більше зберігати пікову швидкість бігу довго вони не здатні. Тому гонитва за здобиччю зазвичай триває лише близько хвилини або навіть менше. Тож гепарду важливо швидко розігнатися і наздогнати жертву, збиваючи її з ніг і впиваючись у горло. Заради цієї мети в них навіть кігті не втягуються до кінця і відіграють таку ж роль, як шипи на взутті професійних бігунів. І газель Томпсона знає про цю слабкість свого ворога. Копитне теж вміє бігати неймовірно швидко, але все ж відчутно поступається хижакові в плані швидкості, зате перевершує в маневреності. Ці вражаючі кадри полювання підтверджують, наскільки це важливо. Газель стрімко тікає від противника і при цьому постійно змінює траєкторію руху. Травоїдна тварина досить легка, і гепард зміг би одним ударом впечатати її в землю, переламавши ноги, але копитна користується своїми габаритами як перевагою. Позамежний рівень маневреності в поєднанні з невеликими габаритами дає їй змогу змінювати напрямок руху практично без зниження швидкості. На бігу здається, що інерція не владна над цією газелью. Вона біжить зигзагоподібною траєкторією і кілька разів поспіль ухиляється від удару гепарда за мить до того, як пазурі хижака мають покінчити з жертвою. Газель може змінити напрямок бігу на більш ніж дев'яносто градусів, що є абсолютним рекордом. Дивовижна рухливість і витривалість газелі вражають не менше, ніж її холоднокровність.
Вона обирає для своїх маневрів ідеальний момент і відривається від гнучкого, швидкого, але не такого спритного ворога. Такого гепард не очікував. Найшвидшого великого кота залишили позаду. Ця левиця чує ситний і, на перший погляд, простий обід, але не знає, як підступитися до цього незвичного супротивника. Вона має справу з панголіном. Цей родич броненосців має неймовірно сильний захист. Він не намагається ні бігти, ні контратакувати. Йому це й не потрібно. Побачивши небезпечного ворога, невеликий, але сильний панголін просто згортається клубком. Цей звір із загону неповнозубих виглядає справжнім інопланетянином. По всій довжині його тіла шкура вкрита жорсткими загостреними пластинами. Коли він приймає захисне положення тіла, ці пластини щільно прилягають одна до одної, немов середньовічна броня. Панголін може досить швидко перетворитися на непробивний захисний клубок, з якого зісковзують ворожі кігті. Навіть левиці, які є одними з найнебезпечніших і найсильніших хижаків у світі, не можуть впоратися з цим завданням. Кумедно, що панголін ніби грається з хижаками. Будь-який інший звір на його місці скористався б захистом і не вибирався б з броньованого положення ще кілька годин після того, як величезні пантери зникнуть з видимості. Але панголін настільки впевнений у собі, що просто під носом у великих кішок може встати на лапи і спокійно піти далі. Звісно, хижаки знову кидаються на супротивника, щойно з'являється шанс на успіх. Однак реакція панголіна блискавична. Він знову стає невразливим. Левенята і доросла самка дряпають пластини, намагаються знайти шпарини в обороні, схопити іклами вразливе місце або запустити вигнутий кіготь у шпарину. Але все марно. Панголін перемагає дорослу левицю та її допитливе потомство, не витративши практично ні краплі енергії. Біг гепарда вражаюче красивий. Щоправда, потрібна камера з режимом уповільненого відтворення, щоб оцінити всю естетику та елегантність рухів хижака. Згідно зі спостереженнями дослідників, гепард рухається так швидко і плавно, що його кроки зливаються в один рух. А ще він більше часу проводить у повітрі, ніж на землі, адже завдяки унікальній техніці бігу відривається всіма лапами від ґрунту. Звісно, для того, щоб володіти такими суперсилами, гепард багато чим пожертвував. Хоча гепарди формально не належать до пантер, вони мають великі габарити. У холці вони вищі за більшість леопардів, та й довжиною тіла теж їм не поступаються. Але при цьому гепард приблизно в півтора рази легший, ніж леопард, тому він здається таким худим. Легкість мускулатури і тонкість скелета роблять відносно великого кота представником легкої вагової категорії. Тому коли хижак атакує більшу тварину, йому стає складно.
Тут гепард наздоганяє антилопу. Копитна значно поступається ворогові у швидкості, але потім травоїдна під час погоні починає відбиватися від гепарда. Такої відсічі хижак не очікує і пропускає нищівний удар копитами просто в центр грудей. Гепард буквально відлітає назад. Цей удар не був фатальним, але погоню закінчено. Попри стрункість і невелику відносно габаритів вагу тіла, гепарди можуть завдавати страшних ударів, а швидкість реакції та спритність допомагають їм у битвах. Так, ці плямисті мисливці вважають за краще не вступати в сутичку з конкурентами, щоб не отримати травми, які можуть перешкодити бігати. Але причина не в боягузтві, а в обережності. Тому гепарди можуть відступити без бою, якщо їхню здобич хоче забрати більший хижак. Але ось між собою гепарди б'ються запекло і люто. Тут клан гепардів з'явився на територію іншого пазуристого сімейства. Великі кішки явно недооцінили противника. Почалася запекла сутичка. Противники обмінювалися небезпечними і болючими ударами. Їхні кігті нехай не такі гострі, як у леопардів, але все ж можуть завдати серйозної шкоди. Гепарди налітають один на одного і наносять різкі та потужні удари, після чого переходять у ближній бій. Хижаки здіймають хмари пилу, кусаються, намагаються роздерти суперникам животи кігтями на задніх лапах. Гепарди, що б'ються на одному боці, прикривають один одного і намагаються допомогти товаришам у запалі битви, хоча це і непросто. Деякий час складно оцінити ситуацію. Елегантні звірі перетворилися на живі вихори люті, кігтів і плямистих хвостів, які раз у раз миготять перед камерою. З кожною секундою атаки стають дедалі небезпечнішими. Суперники частіше добираються до горла одне одного, і хоча їм не вдається розчавити трахею і задушити ворога, обстановка загострюється, а лють не вщухає. Один з гепардів, які прийшли на територію чужого клану, опиняється в біді. Його добряче пошарпали, і йому довелося відійти від брата. Він спробував перехопити ініціативу. Коли пазуристий боєць спробував відбити потужну контратаку гепарда, який захищає свою територію, то зіткнувся з надто агресивним натиском. Йому довелося відступити. Кілька влучних ударів по морді переконали агресора в тому, що його клану зарано намагатися захоплювати мисливські угіддя інших хижаків. Ця велика кішка зуміла врятуватися. Вона навіть не зазнала серйозної шкоди, але забратися подалі разом їй довелося негайно. І тільки вранці гепард виявив втрату.
Ця поразка виявилася набагато трагічнішою, ніж він думав спочатку. Його брат залишився на полі бою. Вони помилилися з вибором суперників, коли полізли на чужу територію. Самка леопарда блукала разом із кошеням у пошуках їжі. Могутня хижа кішка думала, що може захистити свого малюка від кого завгодно. Погодься, коли бачиш такого небезпечного хижака, інстинктивно хочеш триматися подалі. Але появи жорстокого самця вона ніяк не очікувала. Разом із кошеням вони зайшли на його територію, і прощати таке конкурентам леопард не збирається. Самець кидається на супротивників, і тоді велика кішка робить помилку. Самка подумала, що ворог атакує її, і відскочила. Вона хотіла захопити противника і зв'язати його боєм, щоб дати кошеняті час сховатися. Але вона помилялася. Самець блискавично атакував не її, а саме кошеня. Одним ударом він зламав молодому леопарду шию. Проти нищівної атаки дорослого м'ясоїдного бійця малюк був безпорадний. Самка кинулася йому на допомогу і вклала в удар всю свою вагу. Вона буквально знесла зі свого дитинчати ворога таранним ударом, але не встигла врятувати кошеня. Ця хижачка зв'язалася не з тим суперником і дорого за це заплатила. Їй довелося рятуватися втечею, адже після розправи над молодняком самець міг би атакувати і її. Гепарди, в принципі, багато в чому виділяються серед інших котячих. Вони не люблять підкрадатися і роблять це не так майстерно й ефективно, як далекі родичі. Зазвичай плямисті хижаки таяться лише доти, доки не підійдуть на дистанцію, яка підходить для початку короткої погоні. Після цього вони кидаються на здобич відкрито, а ще вони ніколи не харчуються падлом і не грабують інші види хижаків. Напрочуд благородний звір, чи не так? Можливо, саме тому в давнину люди приручали гепардів. Ти здивований. Але виявляється, що ці плямисті великі коти можуть бути відданими і вірними улюбленцями. Вони прив'язуються до людини і можуть виконувати накази, замінюючи мисливських собак у деяких давніх культурах. А ще гепарди загалом доволі милі тварини. Тільки послухай, як ця киця муркоче, як невеликий трактор. Тобі би хотілося познайомитися з цим звіром ближче, якщо, звісно, дотримуватися всіх запобіжних заходів. Відповідай у коментарях. Тільки прогодувати гепардів складно, тож мода на їхнє розведення з цією метою закінчилася сотні років тому. Зараз місце гепардів тільки в дикій природі. Ми проти утримання екзотичних звірів у неволі і сподіваємося, що ти теж. Тим паче, що це багатостраждальний вид. Тисячі років тому він пережив кризу, яку називають ефектом пляшкового горлечка. Внаслідок зовнішніх чинників чисельність гепардів критично скоротилася. На всій планеті було лише кілька сотень, максимум тисяча особин цього хижака.
Вони опинилися за крок до вимирання, але змогли вибратися з цієї ситуації. Їхня чисельність поступово зросла, але всі сучасні гепарди є родичами. Тому їхня генетична різноманітність невелика, а кошенята не вирізняються таким вже прекрасним здоров'ям. Але все ж здорово, що вони вижили, правда? Можливо, саме для того, щоб не допускати близько споріднених зв'язків, гепарди довгий час віддавали перевагу одиночному способу життя. Дивно, але буквально за останні десять або двадцять років спостережень це починає змінюватися. Молоді гепарди не розходяться в різні кінці савани, а залишаються разом з братами і сестрами, об'єднуються в маленькі групи або навіть формують щось на зразок кланів. Якщо раніше такі випадки були майже унікальними, то тепер гепарди одинаки зустрічаються рідше. А ті, хто полює пліч-о-пліч зі своїми родичами, навпаки, все частіше. Це логічний шлях розвитку з огляду на звички виду, його вразливість для конкурентів і манеру полювати. Разом два чи три гепарди можуть завалити запеклу зебру чи антилопу гну, яка майже невразлива для самотнього хижака цієї вагової категорії. Але ось кооперуватися й об'єднувати зусилля гепарди ще тільки вчаться. Тут клан не зміг зловити одну газель, а все тому, що один хижак атакував, коли інші не були готові. Вони піднялися і пішли за родичем, але безнадійно відстали, бо надто пізно почали погоню. У результаті стрибуча газель пішла з лап ініціатора полювання, а інші хижаки навіть не наблизилися до того, щоб зловити її. Ці великі коти просто помилилися з вибором мети. Якщо самці і самки левів збираються разом із численним бойовим загоном, вони можуть ризикнути і напасти навіть на стадо буйволів. Леви наближаються до стада буйволів акуратно і стежать за переміщенням різних груп копитних. Буйволи помічають своїх старих ворогів, і починається позиційне протистояння. Побачивши наближення ворогів, буйволи сміливо наступають. Вони відтісняють левів, але при цьому спритніші до такого повороту подій пантери відскакують, розбігаються по флангах, дражнять биків і змушують копитних перейти в оборону. Фактично починається протистояння нервів і витримки. Бики дуже сміливі та запеклі, але все ж залишаються травоїдними, тому деяка полохливість їм властива. Коли пелена люті спадає, бик може раптово виявити себе на самоті посеред групи мисливців, а своїх родичів побачити далеко позаду. Неприємна перспектива, правда ж? Ось і бикам не подобається. Б'ючись із ними, леви довго вивчають супротивника.
Вони стежать за поведінкою стада загалом, щоб зрозуміти, коли буйволам набридне це протистояння. І одночасно з цим хижаки за допомогою пробних атак намагаються знайти ту копитну тварину, яка контролює себе гірше за інших. Який бик більше за інших піддається сліпій люті і відходить від товаришів, що прикривають його спину, найдалі. Який бик рухається повільніше або виявляє ознаки старих поранень, що не до кінця загоїлися. Саме на таку ціль можна буде зосередити свою увагу. І ось один із биків усе ж таки занадто далеко відходить від своїх. У результаті леви домагаються свого. Вони зуміли відбити одного з буйволів від основної групи. Ця копитна тварина залишилася на самоті проти ікластих хижаків. Ось тільки план левів несподівано почав руйнуватися, коли вони зрозуміли, що навіть об'єднані зусилля швидких самок і потужних самців не можуть завалити такого небезпечного ворога. Цей бик просто занадто сильний. Його оточують, але копитний звір сміливо виривається з кільця знову і знову. Він використовує потужні й амплітудні удари рогів, різкі стусани та таранний удар. Леви не здаються. Вони не випускають противника і навалюються на нього. Хижаки застрибують на спину бику, бо не можуть схопити його за глотку. Але бик кілька разів змушує їх зістрибнути на землю. Він кружляє, щоб знести пазуристих ворогів за допомогою інерції і дістати рогами, або лягається і постійно йде на пролом. Хижаки помилилися з вибором здобичі, але коли вони розуміють це, інші члени стада вже занадто близько. Вони сунуть на хижаків єдиним фронтом. Здається, що буйволи не особливо намагаються врятувати свого родича, але насправді їхнє наближення рятує нашого героя. Коли поруч опиняється кілька десятків биків, пантерам доводиться відступити. Після напруженого і складного бою леви залишаються ні з чим. Гепарди зазвичай поводяться обережно і уникають зайвих битв. Вони бояться поранень, бо це може вплинути на неймовірну швидкість. Тому самка з'явилася на територію самця в оточенні вже майже дорослого потомства і не очікувала особливо крутої відсічі. Вона думала, що одного лише вигляду кількох хижаків буде достатньо, щоб самотній суперник втік. Самка помилилася. Досвідчений самець одразу ж накинувся на неї і почав завдавати блискавичних і лютих ударів. Кошенята дійсно майже дорослі, і ймовірно, що вони вже не раз полювали разом з матір'ю. Але в плані битв з іншими хижаками вони виявилися абсолютно недосвідченими. Вони розгубилися під таким натиском і просто завмерли, не маючи змоги та рішучості накинутися на розлюченого супротивника з різних боків. Який випадок, коли великі кішки зазнали поразки від ворогів, найбільше тебе здивував? Відповідай у коментарях і не забудь підписатися на наш канал.